Розглянемо задачу на побудову трикутника за заданим кутом М А Н та двома сторонами А М та А Н. Для цього нам треба побудувати для початку кут, що дорівнює куту М А Н. Проведемо пряму, позначимо на прямій точку А. Візьмемо циркуля та проведемо коло до вільного радіуса з центром в точці А. І коло такого ж самого радіуса проводимо з центром в побудованій точці А. Міряємо відстань між сторонами кута та точками перетину кола. Переносимо цю відстань на наш малюнок. Отримали точку Б. З'єднуємо точку А та Б. Щойно ми побудували кут, який дорівнює куту М А Н. Тепер поміряємо за допомогою циркуля відрізок А М. Та побудуємо на прямій відрізок рівний відрізку А М. Позначимо тут точку М. Поміряємо відрізок А М. Та на другій стороні кута побудуємо відрізок, що рівний відрізку А Н. З'єднаємо точки М та Н. Щойно ми побудували трикутник за заданим кутом та двома сторонами.